Малята, сьогодні до нас завітав в гості один довговухий гість. Ви думаєте, що це зайчик? А от і ні. Послухайте, що він розповідає про себе. Зайчисько, мабуть, мій двоюрідний братик. Я теж, як і він, куцохвостий, вухатий, та мешкаю поруч із вами я близько, тому що не дикий звірок я, а свійський. Я в кліточці, в ліс я не бігаю в поле, тому що я, друзі, не зайчик, а молодці, кролик. Наш гість, кролик Пушок, розповів, що вони своїми братиками та сестричками жили в однієї дівчинки, але дівчинка була неуважною або не вміла рахувати. Так чи інакше, ну не вгадувала мала хазяйка покласти овочі своїм вухатим улюбленцям так, щоб кожен кролик отримав по одній капустині або по морквині. То зайві овочі дівчинка покладе, то положить їх так, що кроленятам не вистачає. Давайте поглянемо. Кроликів було троє. Цифра 3. Дівчина поклала їм менше овочів. Скільки овочів могла покласти дівчинка? Якщо менше, то потрібно взяти менше число. Це або один овоч, або два овоча. Двоє. Дівчинка поклала їм більше овочів. Скільки могла покласти овочів дівчинка? Більше за два. Три овоча могла покласти дівчинка. Чотири овочі. Або 5 овочей. Кроликів було 5. Дівчинка поклала овочів так, що одному кролику не вистачило. Скільки овочів дала кроликам дівчинка? Як ви думаєте, якщо кроликів було 5, скільки дівчинка положила овочів? Одному кролику не вистачило. Так, вона положила 4 овоча. Ні, не потрібно нашим кроликам зайвих овочів, адже більше, ніж одна морквинка чи капустинка, один кролик не з'їсть. Але якщо вже даєте вуханям, то майте на увазі, для кожного кролика має бути свій овоч, яким він смакуватиме сам. Скільки овочів потрібно двом кроликам?
Так, правильно, два. Два овоча. А скільки овочів потрібно трьом кроликам? Молодці, три овочі. Скільки п'ятьом кроликам потрібно овочів? Так, 5 овочів. А скільки овочів з'їдять 4 кролика? Так, молодці, 4 овочі. Фізкульт хвилинка кроленята. Дітки моркву виривали, кроленяток частували. Всім поклали по морквинці, ще й погладили по спинці. Дуже вдячні кроленята. Моркву хрумкають завзято. А коли поласували, то жвавенько застрибали. Кролик Пушок, малята, прощається з вами і повертається до своїх вухатих братиків та сестричків додому. А ми повторимо те, про що вели розмову завершальною грою.
Магазин. Вам необхідно буде дуже швидко порахувати кількість предметів, які продаються у магазині кожного продавця. Починаємо. Ну що, всі встигли? Скільки було предметів? Усього їх було 3. Це було дуже легке завдання. Зараз буде трішки складніше. Приготувалися? Порахували? Отож, скільки предметів для продажу приготувала наше курченятко? Всього 4. Молодці! Ну що ж, а тепер давайте порахуємо, скільки ж предметів для продажу приготувала квіточка. Ну що, дітки, встигли порахувати? Не заплуталися? То скільки ж предметів для продажу приготувала квіточка? Усіх предметів було 5. Ви молодці! А тепер давайте спробуємо пограти.